Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик і просять все ж таки, давайте обговоримо знову ж заслужену нагороду, або я б її назвав би незаслужену нагороду, бо просто так дарують знов всім підряд е, гілку, і гілку дарують не за того, скільки ти в грі, чи яка в тебе статистика, чи який ти ефективний, чи ти неефективний, чи скільки ти донатиш, а просто знову ж роздача як тисяча Зеленського, просто всім підряд. Дурний, сліпий, кривий, горбатий, Бог побачить, дасть тобі ще халявну гілку. Е, давайте обговоримо все ж таки, які гілки треба обрати, тим більше, що це вже дубль два, тому що квартал три місяці назад нам давали халявну гілку. І знову ж давайте нагадаю, з третього грудня по середину січня до виходу патчу, де дадуть нових дві, три одинадцятих рівня, і буде ребаланс низки одинадцятих рівнів, у вас буде час вибрати заслужену нагороду, і одна із тих заслужених нагород це буде знову ж ціла халявна гілка, де вам дадуть танки шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого рівня, повністю фулові прокачані в ангар. І ви вже собі будете катати. Я попередній раз вибрав Type п'ять Heavy. Е, не жалкую абсолютно. Єдине, що жалкую, що в нього дійсно класна гілка для прокачки. Ну, давайте просто обговоримо, я поділюся своїм досвідом. Я вибрав Type п'ять, я на них всіх не катав, але я зараз знаю і розумію, що тупо ці всі танки, вони класні в прокачці, вони приємні в прокачці. От, якщо ми беремо там сімку, вісімку, дев'ятку, вони адекватні, нормальні, комфортні для прокачки десятого рівня. І десятка, звичайно, вінець поки що гілки, прекрасна машина, топ один з, ну, там, в топ три тяжиків десятого рівня для мене входить особисто, якщо, напевно, не топ один зараз. Е, перше, його вам не рекомендую качати, брати як заслужену нагороду по тій причині, що гілка комфортна, прикольна, вам сподобається. Це раз. Друге, є велика ймовірність, що його можуть понерфити, тому що машина дійсно е, по статистиці доволі сильна. Але подивимося, наскільки, ну, чи будуть нерфити, чи ні, якби ніби попередньо та, але якби ще нічого, ні офіційно нічого нема. Тому все ж таки через гілку, комфортність прокачки, про це говорити не будемо. Е, дивіться, в чому фішка? Треба вибирати з точки зору гілки, треба вибирати два аспекти. Е, може бути, що це сильна десятка, і ви хочете на сильній десятці грати. Е, перший аспект. Другий аспект — це може бути е, сильна одинадцятка, я хочу на одинадцятку. І третій аспект — це просто гівняна гілка, я хочу її пропустити, щоб дійти до топа. Вона не от... Е, саме цікаве, що як і, в принципі, оці всі три аспекти, вони не, виключ... не взаємовиключаючі, можуть бути навіть все суміжно разом. Але від цього треба відштовхуватись. Тому в першу чергу, на що би я дивився, я б дивився би на все ж таки на подальше там продовження прокачки одинадцятого рівня. Тому, наприклад, там умовно об'єкт чотириста тридцять У, де зараз чотириста тридцять два У, тупо найгірша один ес те одинадцять, та не ес те, найгірша одинадцять один, танк одинадцятого рівня, ну, зрозуміло, що цю гілку я вам не порекомендую. В першу чергу я все ж таки вам би порекомендував прокачати Йосипа сьомого. По якій причині? Тому що Йосип сьомий сам по собі доволі непогана універсальна машина для маневрів, для натиску, і на ній, в принципі, адекватно грається в рандомі. Важко, вона вже трохи морально застаріла, характеристики треба насправді апати, але в принципі вона грається. І не прям, щоб ти капець-капець сосав, тому що все ж таки її ультимативна башта, яка не пробивалася, не пробивається і не буде пробиватися дев'яносто дев'ять відсотків снарядів, які в неї полетять, як не пробивалася десять років назад, так і не пробивається насправді і досі. Зрозуміло, зараз там не вистачає в ньому кутів вертикального наведення, йому лише апнули на сім міліметрів бронепробиття голдового снаряду, в нього лише триста десять під калібр. Косий, радянська точність, погана прохідність, але ну, непогано їздить для тяжика, але набагато міг би бути потужніший. Це все зрозуміло і це все є. Але чому я кажу, що в першу чергу я б рекомендував би пройти саме Йосипа сьомого? Тому що насправді зараз гілка доволі така собі, дуже посередня. Йосип третій, хоч і після апу, він став просто середняковим танчиком зараз, але прям якихось вершин він не бере на восьмому рівні, а восьмий рівень — це важливий рівень, тому що зараз весь восьмий рівень — це забитий тупо премами. А преми в нас доволі дуже сильні є, і дійсно багато звичайних танків прокачуваних сосуть. І Йосип третій в порівнянні з іншими премами восьмого рівня, він дійсно відстає. Об'єкт два п'ять сім теж доволі дуже посередня машина, вона прекрасно танкує бортом, от прям, я знаю гравців, які просто їздять бортом на ньому, тому що борт у нього ультимативний, але більше нічого і немає. Коса гармата, е, в, в принципі, лоб в нього пробивається, е, неприємна точність, ну, коротше, тобто там багато-багато плюсів, не, є плюс, це його от, борта, це тупо такий плюс, який ні в кого нічого немає. Ну, чесно, теж мало хто про нього відгукується позитивно, і я особисто, я вам скажу чесно, я на ньому не грав, проти нього зараз граю, тому що я давним-давно сімку викачав, це одна із моїх перших важких танків, і тому мені важко особисто сказати щось про два п'ять сім, але планка на ньому на три відмітки, і відгуки гравців, і інших блогерів, в принципі, про це і стверджують, то, що я бачу в рандомі, що машина дуже-дуже посередня. Тому актуально, актуально, якщо ви зможете собі перестрибнути, відразу попасти на Йосипа сьомого. І у вас може лишитися Йосип звичайний, і де ви зможете собі захочете ще прокачаєте е, іншу гілочку восьмого рівня, просто відкрити і допродасте. Чому ж все ж таки Йосипа сьомого? Бо у вас є непогана машинка Кер один. Скажу відверто, мені особисто вона не дуже сильно заходить, але вона адекватна. Вінець в цілому покращений варіант Йосипа сьомого. Чи краще Йосипа сьомого? Для мене особисто краще Йосипа сьомого в усьому. Прикольніший, цікавіший, є свої плюси, є частково насправді трошки і те, що є слабше в нього, наприклад, верхня частина борта не захищена фальшбортами, так як, наприклад, Йосипа сьомого.
У нього є лючок в триста десять міліметрів, що Йосипа сьомого немає. Да, триста десять міліметрів далеко не кожен проб'є, але все рівно він є. Вона, в Йосипа сьомого його немає. Відповідно, в Йосипа сьомого насправді башта виходить міцніше, ніж, наприклад, в К Р один. Але тим не менше, альфа більша, точність краща, є своя білка, покращений рівень броні. Е, ну, танчик вартий уваги і доволі заслужений популярністю серед гравців на одинадцятих рівнях. І важливий нюанс, гілка Мауса. Рекомендую вибрати саме її, тому що одинадцятий рівень доволі сильний. Коли я писав про першу гілку, мені здавалося, що Taschenrate, я писав ту опис ще до того, як Taschenrate нормально вийшов, він нормально був обкатаний в боях. Taschenrate не імба далеко, але набагато сильніший, ніж, наприклад, умовно той самий Маус. Чому кажу? Тому що тупо гівняна гілка, вісімка, дев'ятка, лайно рідкісне. Дев'ятку я взагалі повністю пропустив, ні одного бою на ньому не грав, там просто нереально на ньому грати, навіть після апу. Він хоч став рухливий, але він все рівно йому броні не надали, він як сосав, так і сосе і буде сосати. Е, на вісімці єдиний плюс для мене, я зробив на ньому е, ОБЗшку в п'ять разів більше натанкувати і настріляти сумарно ніж міцність власного танку. Це єдиний плюс цього танку, який я зловив. Тигр П доволі непогана машина е, в сучасному рандомі. Е, ну, але все рівно, у нього там є лючок на башті величезний, який завжди, завжди, завжди луплять по ньому, мене то дратувало. Коротше, чесно, гілка лайно, вам прийдеться ще й на Маусі трохи потерпіти, тому що Маус дуже скілозалежний. Там треба ловити мікромоменти, куди танк цілить, в ен ел де, в щічку, в борт, передовертати, піддовертати в, в, в окремі моменти, бо він, блядь, сосе. Він сосе так, і так за щоку бере. Ніхто з моїх колишніх, ніхто ні з моїх колишніх в житті так не брав за щоку, як бере Маус зараз в сучасному рандомі. Ромбуєш ти, не ромбуєш, сосе, дай Боже, прям по повній програмі і за щоку бере так, що не, не цей, ну, дуже плотно сосе. Я мало насправді отримав задоволення, пройшов Мауса просто на ікс три, заходив і всі ікс три перемоги, керовані, помножений множник за перемогу, я використовував чисто за Мауса, і чотири чи п'ять днів я потратив, пройшов, перехрестився, купив Ташенрата і, в принципі, не жалкую. Моя вам рекомендація, якщо є можливість, зробіть відразу, заберіть цю гілку і перейдіть на одинадцятий рівень. Єдине, вам прийдеться, звичайно ж, на Маусі потерпіти. Е, решту з німців, в принципі, можете ще придивитися до ер ха ем, тобто до Боршкінкафера. одинадцятка дуже крута, по всім відгукам, по оглядам, по характеристикам машина дуже крута, класна ЛТшка. Е, сама по собі гілка доволі, насправді, посередня. Е, ну, вона не погана, я не можу сказати, що гілка погана цих ЛТшок, але вони просто, ну, такі, знаєте, як то Як гречка. Чи можна їсти гречку? Можна їсти гречку. Чи дуже погана гречка? Не дуже погана гречка. Ну, якщо ти їсиш тільки гречку, воно тобі починає набридати. От десь цю от гілка гречки я, я називаю. Тобто вони непогані, на них можна періодично грати, але щоб от прям сказати, що ти будеш кайфувати, і ти от прям захочеш зайти в гру, щоб пограти, умовно, на ха ве ка дванадцять, такого, на жаль, не буде. Тим більше зараз ще в новорічних коробках на Архема будуть давати три ді стиль, тому грайте марш. І знову ж не забувайте, тут треба дуже багато досвіду на, на Архема. На Архема. Наприклад, на Е п'ятдесят М треба сто вісімдесят три тисячі досвіду, а на Архема триста. триста тисяч, курва, досвіду. Це дуже багато, і вам прийдеться дуже багато накатати на ружці, та й на ружку, подивіться, треба скільки? сто дев'яносто сім тисяч в цілому досвіду. Це дуже багато. Тому теж make sense, є великий зміст, ну, великий, є, мається сенс з того, щоб взяти так само собі Архемку і відразу собі теж викачувати Боршкінкафера. Бо Архемка прикольна, і Боршкінкафер прикольний, гілка сама по собі посередня, але найбільше, знову ж, тому що вам треба нажарти з цієї гречки багато, щоб перейти на наступний танк. На дев'ятку і на десятку треба дуже багато награти. В цьому є ключовий її мінус. Хіршкафер не розглядаємо, змісту від цього немає. Що буду особисто брати я, і наступну гілку, яку я вам порекомендую, можете взяти, це Б З сімдесят п'ять. Гілка сама по собі, до речі, непогана, Б З шістдесят вісім доволі е, гарна машина, часто багато з гравців її лишають в ангарі, тому захочете, можете на ній покатати, вона, ну, дійсно прикольна. Е, сімірка, вісьмірка просто нормальні, не прям імбові, не прям погані, просто адекватні, нормальні сімки-вісімки в рандомі. Е, сам чого основне? Знову ж перехід на одинадцятий рівень, Б З сімдесят п'ять один із гірших танків на десятому рівні. Знову ж, в порівнянні з іншими. Він типа терпимий, але він реально, в нього дуже багато проблемних зон, дуже багато проблем. Він горить в лоб, в нього борта карту часто пробивається через півкаточка, бере будь-який півоберт, відразу Б К. Коротше, там, ну, він проблемний. І я підозрюю, що в нас будуть стріми по ньому, тому що я його виберу для прокачки цієї гілки, скоріше за все. Отримую його для чого? Для того, щоб прокачати Б З сімдесят дев'ять. Б З сімдесят дев'ять один із найкращих зараз, тя, та й не тільки тяжиків, один із найкращих одинадцятих рівнів. З лютою бронею в лобі корпусі, не без уразливих зон, з гарною гарматою, з крутою абілкою, з крутою функцією танка, яка в нього є, тобто ці контрольовані прискорювачі. Тому от я буду, наприклад, вибирати, скоріше за все, цю гілку і качати Б З сімдесят дев'ять, щоб просто от прискорити собі час, бо я і так, і так хотів би Б З сімдесят дев'ять. Е, що ще? С Ш А.
Я би порекомендував би гілку Паттона. Паттон десятого рівня після апу грається доволі дуже непогано, класно, одна з найкращих, якщо не помиляюсь, стаба серед всіх ес те десятого рівня. Е, вся гілка доволі посередня, Т двадцять рекомендую лишити в ангарі, тому що від нього прийде ще одна гілка на е, нову гілку середніх танків США, на Ареса, якщо не помиляюсь, пам'ять не зраджує. Першинг доволі такий собі танчик на восьмому рівні, Паттон дуже такий собі та танк на дев'ятому рівні. Я очікую від нього набагато більшого, він зараз дійсно відсасує. По, до речі, по якій основній причині відсасує? В нього двісті шістдесят вісім бронепробиття під калібром, якщо мені пам'ять не зраджує, да, зараз двісті шістдесят п'ять. Це лайно собаче для дев'ятого рівня, наприклад, на Т п'ятдесят чотири пробиття триста тридцять, тут двісті сім, двісті шістдесят п'ять. Ну, як ви розумієте, в сучасному рандомі, коли ти граєш проти одинадцяток, умовно, Ташен Рейд, ти ні голдою, нічим в лоб взагалі взяти по факту неможливо. Тобто ти будеш сосати завжди. Але десятки, одинадцятки класні. Одинадцятка найкраща ес те одинадцятого рівня зараз. Та, блін, напевно, для мене особисто це, напевно, найкраще ес те одинадцять, вообще, найкраще ес те в грі. По характеристикам, якщо підсумувати, але в нього мало конкурентів ще на одинадцятому рівні, принаймні на сьогоднішній день. Хакер дуже крута машина, рекомендую теж вибрати її. Ви пропустите багато лайна, першого Паттона можете продати, на цьому Паттоні накатайте триста тисяч досвіду, відкрийте хакера, продасте його, Т двадцять лишите, можете собі відкривати Т шістдесят дев'ять на Т п'ятдесят сім Heavy і ще назбируйте сімдесят-вісімдесят тисяч досвіду на Т двадцять, щоб ще відкрити гілочку до шлях до Ареса. Е, так, далі. Е, Варіанти, які ще для вас для покупки, це ве зе сто тринадцять джей еф ті, для того, щоб набити триста тисяч досвіду на, на одинадцятий рівень. одинадцятий рівень китайської П Т має бути доволі дуже сильний, тому що десятка насправді сильна. Подивимося, як вони будуть. В принципі, розробники зараз виправляють, апають недороблені, ну точніше занижені характеристики одинадцятих рівнів, які зараз сосуть. То маємо велику надію, що вони все ж таки вже зрозуміли, вловили баланс одинадцятого рівня, і одинадцятого рівня вони вже зроблять абсолютно адекватну гарну машину. Е, тут просто нагадую, що тут чотириста кумулятив, триста дев'яносто п'ять кумулятивний снаряд, сімсот п'ятдесят альфи, з гарно, ну, для такої альфи з нормальною точністю, з нормальною кучністю, з нормальним часом зведенням, з доволі потужною бронею. Це такий собі, я б назвав би сімсот четвертий на максималках. Е, машина нормальна, топ, ну, вона не бере великої популярності, але насправді вона таки недооцінена машина. І одинадцятка є велика ймовірність, що буде теж доволі дуже крутою, е, крутим одинадцятим рівнем. Нагадую, що в одинадцятки буде вперше в грі е, ту-, турбіни, е, ракетниці, такі як умовно Б З сімдесят дев'ять, тільки вони будуть так, щоб ще давати можливість йому гарно, швидко маневрувати. Тобто, якщо Б З сімдесят дев'ять може тільки їздити так вперед, тобто, ну і в цілому гілка базіків, то ця гілка зможе, в принципі, га-, не гілка, а один рівень зможе різко, гарно, швидко повертати вліво і вправо, що для П Т, бронь, важко броньованої штурмової П Т, доволі важливу, е, роль відіграє. Ну і, звичайно ж, не можу не згадати Японію Type сімдесят першого. Type сімдесят перший це у нас е, непогана машинка, специфічна, яка грає від позиції, яка зможе через кути непогано сховати лючок, але лючок завжди все рівно буде, і він буде сосати в цей лючок. Це ви побачите, тут нічого нового для вас не відкрив. Машина непогана, машина цікава, але знову ж все весь прикол в тому, що гілка сама по собі, окрім Type шістдесят восьмого, Е, така собі shit happens, типу, знаєте, лайно трапляється, але терпимо. Type шістдесят вісім один з найкращих тяжків дев'ятого рівня. А, до речі, да, вот Type шістдесят вісім. Е, да? Да, не Б З шістдесят вісім найкращий дев'ятого рівня тяжик. Во, все, перепрошую, Type шістдесят вісім найкращий. Е, я просто говорив попередній гілці про базіка сімдесят п'ятого, що там дев'ятка топова. Ні-ні, я переплутаю. Вот Type шістдесят вісім, вот оця машина на дев'ятому рівні одна з найкращих. Е, можете собі її лишити, в принципі, тому це я й говорю в останній чергі цю гілку качати. По якій причині ми ще не знаємо, яка буде одинадцятка. Я підозрюю, що це може бути умовний контрівер номер два. Ну, подивимося, як це буде все працювати. Е, дев'ятка дуже крута, відповідно, накатати там двісті двадцять дві тисячі досвіду на Type сімдесят першого не дуже багато, не, не дуже важко буде, тому що дев'ятка крута. Е, сімка, вісімка, просто, ну, таке, не сильно не можу щось сказати, на них багато не катав, але проти них багато грав. Джіто дуже таке собі, але, в принципі, знову ж в топі відіграється, но в стоці сосе по повній. Type п'ятдесят сім, то знову ж в топі непогано грається, з гарною бронею, дійсно, там навіть і борта гарно відтанковують. Е, але, що в нас по гарматі? Але, а тут не показує, ага, нуль чотири, ага, нуль чотири розкид, ясно. Ну, типу, але гармата така собі. Добре, е, далі. Е, дві гілочки, які ще порекомендую просто для того, щоб пропустити кактуси в прокачці. Це Centurion Action X, хоча я на самій машині десятці мало пограв, знову ж, бо я вже купу інших машин повідкривав. Но сімка, вісімка, е, люте лайно, просто, ну, говніще, особливо вісімка. Пройшов за вільний досвід, дев'ятка крута тільки при умові, що ви відкриєте топову гармату. От коли ви відкриєте топову гармату, дев'ятка дійсно крута, і у вас є там навик інтуїція, тому що там хеш фугаса по п'ятсот лупить, як умовно кобра, тільки циклічним форматом. Е, дев'ятка крута, прикольна, з своєю фічою, приємна, я на ній навіть хотів добити до трьох відміток, але там трошки нервів не вистачило, я продав, вже купив десятку. Ну, мені дійсно сподобалось. Е, але сімку і вісімку в житті не побажаю нікому, навіть всім колишнім не побажаю на ньому е, грати. Тому десятка крута, дев'ятка крута, але сімку-вісімку пропустити. І точно то саме у нас є ес те бе один. Чирій, ес те а, Type шістдесят один, лайно з лайніще, гівно з гівніща, тому рекомендую їх теж пропустити. ес те бе крутий, дуже ДПМна машина на дев'ятому, ой, на десятому рівні. До речі, мені цікаво, в кого в стоці, в кого в стоці краща гармата? Чи в неї зараз, чи в сто сорок? Якщо ми візьмемо сто сорок, в кого найвищий ДПМ? Ага, в ДПМ сто сорок трошки зараз вище, да? Десь на двісті одиниць. Але тут альфа, ага, альфа триста шістдесят, ну теж не дуже сильно відрізняється. Ну, окей, типу, тут просто, знову ж, дуже сильна машина, ес те бе один рекомендую теж для прокачки, але, знову ж, дуже слабкою гілкою. Тому от взяти на халяву гілку саме ес те бе, ес те бе один теж є з цього сенс. Ну, але знову ж, це я беру в останній ці, в останню чергу, по якій причині, бо одинадцяток ще немає, невідомо, чи вони будуть. Ну, ні, вони будуть, але невідомо, коли вони будуть, які вони будуть. Тобто, це чисто, щоб пропустити гівно танки і отримати гарну десятку. І поламайте нафіг цей рандом. Тому що зараз знову ж купа гравців отримують танки, на яких не вміють грати, на яких на гілках вони не грали. Вони понасідають все на десяті рівні і будуть по повній або нагибати, або сосати, але це буде як і в вашій команді, і знову будуть бої по півтори-дві хвилини. Так як творилося при випуску wot два нуль. Тому запасіться е, е, валідолом, е, вазеліном е, і всякими різними заспокійливими і легкими способами дофаміну для того, щоб хоч якось переграти те, що у вас буде горіти під час е, новорічного наступу. Тому що всі гравці отримують на халяву ще одну гілку, а новачки отримують аж цілі дві десятки на халяву. Тому моя вам рекомендація: запасіться тим, що я сказав. Е, у мене все. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть в коментарі, да, буду радий дати відповіді. Е, напишіть те, що ви думаєте, напишіть, яку гілку ви будете брати. І, що мені, до речі, цікаво, скажіть, будь ласка, яку, напишіть, яку гілку ви взяли попереднього разу. От мені цікаво, чи, і чи ви пожалкували про це, чи не пожалкували. Бо я, наприклад, про Type п'ять Heavy не пожалкував, але пожалкував, що прийшлось вручну качати Мауса. Я би краще би взяв би Мауса на халяву, а всю гілку його пропустив, а Тайпа п'ятого качав би вручну. Тому що, ну, там набагато легше качати, чим то, що я качав Мауса. Я би зекономив би тисяч двісті, а то й триста тисяч вільного досвіду. Ну, коротше, я би там багато чого зекономив би.
Тому в мене от питання до вас, дайте відповідь, що ви взяли з халявної гілки попереднього разу і чи ви про це не пожалкували. Дякую вам велике, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Нагадую, що в мене проходить збір зараз на новорічні коробки, щоб вам робити е- контент по цим всім танкам і стрім по відкриттю новорічних коробок. Якщо маєте можливість підтримати, буду вельми вам за це вдячний. Е, тримайтесь, нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам, хай вам щастить і будьте здорові. Бережіть себе та бережіть Україну.